Добрий день вам, діти, добрий день. Доброго дня, улюблена малеча! Скажіть, будь ласка, а чи любите ви казки? Так, я впевнена, що любите. Чи читають вам ваші матусі, бабусі? Книга – це вмістилище казок і цікавих історій, яка допомагає нам поринути у чарівний світ пригод і дивних історій. І сьогоднішнє наше заняття буде присвячене книжці. Що найбільше вам подобається читати в книжках? Певно, що казки. Мабуть, у вас навіть є свої улюблені казки. Я пропоную вам сьогодні вивчити пісню, яка так і називається «Мої казки».
Ось книжечка маленька і схованка чудес. Там виріс діб великий, аж до самих небес. Рій казочок веселий, живе на сторінках. Я скарб такий чудовий тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось їде попелюшка в кареті з гарбуза, і роги наставляє, коза їй дереза. Юнак Котигорошко рятує цілий світ, царівна Несміяна усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось море синє, синє, там рибка золота, і біла скатертина, чарівна непроста. Втікає від бабусі маленький колобок, І щось мовчать звірята, напевно, близько вовк. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Пісня трошки довга, ми вивчимо сьогодні перший і другий куплет, а останній куплет наступного разу. Ну що, приготувались? Ось книжечка маленька, в ній схованка чудес. Повторюємо за мною. Ось книжечка маленька, в ній схованка чудес. Там виріс біб великий, аж до самих небес. Повторюємо. Там виріс біб великий, аж до самих небес. А тепер проспіваємо це.
Ось книжечка маленька і схованка чудес. Там виріс біб великий, аж до самих небес.
Готові вчити далі? Рій казочок веселих живе на сторінках. Повторімо. Рій казочок веселих живе на сторінках. Я скарб такий чудовий тримаю у руках. А тепер повторюємо. Я скарб такий чудовий тримаю у руках. Молодці, а тепер заспіваємо.
Рій казочок веселий живе на сторінках. Я скарб такий чудовий тримаю у руках.
І приспів цієї пісні. Казки мої улюблені, улюблені казки. Повторюємо. Казки мої улюблені, улюблені казки. Молодці. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Повторюємо. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Молодці, тепер заспіваємо приспів.
Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Ну що ж, вчимо далі. Ось їде попелюшка в кареті з гарбуза. Давайте за мною. Ось їде попелюшка в кареті з гарбуза. Молодці. І роги наставляє, коза їй дереза. Давайте за мною. І роги наставляє, коза їй дереза. Тепер заспіваємо.
Ось їде попелюшка в кареті з гарбуза, і роги Наставляє, коза їй дереза.
Юнак Котигорошко врятує цілий світ. Давайте за мною. Юнак Котигорошко врятує цілий світ. Добре. Царівна Несміяна усіх нас розсмішить. Давайте за мною. Царівна Несміяна усіх нас розсмішить. А тепер заспіваємо це.
Юнак Котигорошко рятує цілий світ. Царівна Несміяна усіх нас розсмішить.
А тепер ми готові заспівати все, що вивчили. Поїхали!
Ось книжечка маленька, і схованка чудес. Там виріс діб великий, аж до самих небес. Рій казочок веселий, живе на сторінках. Я скарб такий чудовий, тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось їде попелюшка в кареті з гарбуза, і роги наставляє, коза їй дереза. Юнак Котигорошко рятує цілий світ. Царівна Несміяна усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
А ви знаєте, що на наших музичних заняттях ми не просто співаємо пісні, слухаємо музику, ми розвиваємо наш мозок, так-так. Зараз я вам пропоную вправу, яка допоможе запустити ваш мозок і краще і швидше вирішувати різні життєві задачі. Приготуйте, будь ласка, два стаканчика і зараз спробуємо.
Ну що, сподобалася вам наша гра? Завдяки ній ваш мозок запустився, і ви стали думати швидше, і вам буде легше вчитися. А тепер я з вами прощаюся. До наступного разу, до побачення!